Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд перших матчів 1/8 фіналу Ліги Європи. Коротенько поговоримо про всі 8 поєдинків, в тому числі про матчі за участю українців. Власне, з одного з таких матчів ми розпочинаємо. Грецький Олімпіакос, за який виступає Роман Яремчук, грав на виїзді проти норвезького Буде-Глімта. Не лише Роман презентував Україну в даному поєдинку, оскільки даний матч обслуговувала українська бригада арбітрів на чолі з Миколою Балакіним. Ось така зустріч українців в Норвегії. Яремчук вийшов в основі. Однією з причин було те, що кращий бомбардир Олімпіакоса Аюб Ель-Кабі травмований. Відповідно, опція в атаки у греків невеличка. Яремчук в першому таймі класні дві нагоди мав. В обох епізодах пробивав метрів 7, разок головою, разок ногою, але в обох епізодах Буде-Глімт підстрахував голкіпер. Голкіпер рятував, а атака забивала. На 12-й хвилині штрафний у Буде-Глімта. Завдавав удару Патрік Берг, але голкіпер Олімпіакоса переводить м'яч на кутовий. Тим не менше, саме з цього кутового норвежці відкривають рахунок. Ну, точніше, як норвежці. Подача з кутового, футболіст Буде-Глімта завдавав удару, але м'яч влучив поперечину і вилітав в поле, але при цьому зустрівся з голкіпером Олімпіакоса Константіносом Цолакісом. Автогол від голкіпера греків. Ще одна прикрість з греками трапляється на останній хвилині першого тайму, оскільки пропускають в роздягальню. Каспер Гек замикає прострільну передачу з правого флангу 2-0. Те саме він робить на 55-й, єдине, що цього разу замикає прострільну передачу уже з лівого флангу. 3-0 на 55-ту хвилину. На 59-й Романа Яремчука замінили. Жодному футболісту Олімпіакоса так підсумку і не вдалося забити, тож Буде-Глімт виграв 3-0 і зробив серйозну заявку щодо виходу в чвертьфінал. Іспанський Реал Сосьєдад вдома грав проти англійського Манчестер Юнайтед. В першому таймі від господарів в основному було володіння м'ячем, без моментів, без ударів в ствір. А от манкуніанці виглядали симпатичнішими. Гарначо, Фернандеш, Зіркзе мали нагоди, але в першому таймі так і не забили. Тим не менше, на 57-й хвилині забивають. Передача на лінію штрафної, звідки Джошуа Зіркзе пробиває в один дотик. І хоча м'яч летів по центру воріт, але голкіпер Сосьєдада свою команду не врятував. 0-1. Манчестер на цьому не зупинився і продовжував атакувати, але з ними на 70-й хвилині трапляється прикрість. У Сосьєдада кутовий подача і в боротьбі м'яч влучає в руку капітана Манчестера Бруну Фернандеша. Після перегляду відеоповтору призначається пенальті у ворота манкуніанців, яке реалізовує уже капітан Сосьєдада Мікель Оярсабаль. Після цього чи то Манчестер трішки знітився, чи, можливо, почав відстоювати нічийний результат. Одним словом, ініціатива перейшла до господарів, але перемогу господарі не вирвали. Класно діяв голкіпер Манчестера Андре Онана. Нічиєю 1-1 матч таки завершився, відповідно, все вирішиться на Олд Траффорд.
Інший англійський клуб Тоттенгем грав на виїзді проти нідерландського АЗ Алкмара. Нагадаю, що ці команди грали між собою в рамках третього туру. Тоді шпори вдома виграли 1-0 завдяки реалізованому пенальті від Рішарлісона. Цього разу долю поєдинку також вирішив один єдиний гол, і він також від Тоттенгема, але в свої ворота. На 18-й хвилині кутовий у господарів і півзахисник Тоттенгема Лукас Бергвель, намагаючись вибити м'яч, так підсік шкіряного, що той свічкою залетів у ворота 1-0. І хоча залишалося грати більше 70 хвилин, більше забити нікому не вдалося. Ближчими до голу були саме господарі. В одному з епізодів ось такий хаос коївся у воротарському майданчику Тоттенгема. У англійців в другому таймі виникли додаткові проблеми. Жовту картку отримає півзахисник команди Родріго Бентанкур, яка для нього стає критичною. Перебір жовтих, тепер матч відповідь він буде пропускати. По ходу другого тайму Сон Хін Міна замінює Домінік Соланке, але Соланке матч не дограв, оскільки на 92-й отримує травму, і його участь в матчі відповіді також під великим питанням. Тим не менше, після матчу наставник Тоттенгема Анге Постекоглу зауважив: «У мене немає жодних сумнівів у нашій здатності пройти АЗ. Здатність то є, а от чи пройдуть, подивимось». Також продовжує вірити в свою команду і наставник турецького Фенербахче Жозе Моуріньо. Але його колектив, граючи вдома проти шотландського Рейнджерс, програє з різницею в 2 голи. Рейнджери відкривають рахунок уже на 7-й хвилині, перехопивши м'яч в штрафній супротивника. Сіріль Десер обіграв голкіпера Фенера та пробив по воротам. І хоча захисник Фенербахче виніс м'яч з воріт, але виніс уже за лінії воріт, тож 0-1. Але на 30-й Фенербахче рахунок зрівнює, кутовий у господарів, і незважаючи на те, що Олександр Джику, котрий вийшов по ходу першого тайму, перебував спиною до воріт, він розвернувся та пробив 1-1. Але нічиєю 1-1 перший тайм не завершився. На 42-й хвилині чех Вацлав Черний обігрався в стіночку з Сірієлом Десерсом та в один дотик замкнув прострільну передачу від партнера 1-2. Сам Десерс в другому таймі забиває ще двічі, але обидва його голи через мікроскопічні офсайди після переглядів відеоповторів були не зараховані. А от у Черни жодних офсайдів не було. На 81-й хвилині він отримає м'яч ще на своїй половині поля та біжить в контратаку і переграє голкіпера Фенербахче 1-3. Фенер міг трішки інтригу повернути, але в компенсований час бразилець Таліска не реалізував нагоду. Фенербахче програє з різницею в 2 голи. Але для шотландців ця перемога стала дещо скорботною, адже один з болівальників колективу загинув в Туреччині, загинув в автомобільній аварії. Жозе Моуріньо, незважаючи на те, що його команда програла 1-3, попросив рейнджерів не святкувати занадто бурхливо, адже попереду другий матч. Що запланував сеньор Жозе на матч відповідь, подивимось.
Рома Артема Довбика грала вдома проти Атлетика з Більбао. Вивіска достойна фіналу, але котра з цих команд не пройде далі 1/8 фіналу. Нагадаю, що ці команди грали між собою в першому турі і також в Римі. Тоді була зафіксована нічия 1-1. За Рому забив Артем Довбик. І римлянами тоді керував Іван Юріч. Цього разу, звичайно ж, командою керує уже не Юріч, а Клаудіо Раньєрі. І команда Раньєрі в 2025 році в домашніх матчах ще не програвала, тому вони виглядали певними фаворитами. Але в першому доволі таки спокійному таймі у римлян, по суті, була лише одна нагода. На 41-й хвилині Пауло Дібала пробив поперечину. А не встиг розпочатися другий тайм, як забиває Більбао. На 50-й хвилині кутовий у гостей, м'яч летить на дальню стійку, де Іньякі Вільямс класно діє на другому поверсі 0-1. Щоправда, лідерство Більбао протривало лише 6 хвилин. На 56-й Анхеліньо опинився неприкритим штрафній супротивника та зрівняв рахунок. Час ішов, рахунок не змінювався, і на 71-й Клаудіо Раньєрі робить подвійну заміну. Знімає з поля Дібалу та Довбика. Замість Артема, зокрема, виходить узбецький легіонер Роми Ельдор Шамуродов. І саме він стає героєм поєдинку, забивши переможний гол на останній секунді матчу. Щоправда, ще до того на 85-й Більбао залишається в меншості, за другу жовту вилучається Єрасі Альварес. До поєдинку було компенсовано 3 хвилини, на третій з яких Шамуродов отримає м'яч в штрафній супротивника та пробиває. 2-1. Щоправда, спочатку гол переглядали на предмет офсайду, але гол таки зарахували. Тож римляни мають мінімальну перевагу перед матчем відповіддю. В Румунії тамтешній футбольний клуб Стяуа Бухарест грав проти французького Ліона. До наставника Ліона Пауло Фонсеки зараз прикута серйозна увага. Ну, по-перше, в цьому сезоні він встиг попрацювати і в Лізі чемпіонів з Міланом, і от зараз в Лізі Європи з Ліоном. І на даний момент, по суті, може працювати лише в Лізі Європи, оскільки в чемпіонаті Франції дискваліфікований на 9 місяців за напад на арбітра, хоча сам Фонсека свою провину відкидає та заперечує. Футболісти Ліона в матчі проти румун грали не лише за честь колективу, а й таке враження за честь тренера, оскільки після одного з забитих голів відразу всі разом побігли до Фонсеки. Пауло після цього навіть трішки пустив сльозу. Загалом же поєдинок краще розпочинають румуни, але просто не реалізовували свої нагоди. А от Ліон відкриває рахунок на 30-й хвилині. Навісна подача, і Ніколас Тальяфіко класно діє на другому поверсі 0-1. По перерві в складі Стяуа на полі з'являється Олександр Белуца, і він на 68-й рахунок зрівнює. Одним дотиком прийняв м'яч на куті воротарської, іншим пробив 1-1. Але також класна заміна була і від Фонсеки. Він випускає Маліка Фофана, який в підсумку робить аж дубль. На 86-й м'яч відскакує до Фофана, і він пробиває у воротарський кут 1-2. Румуни побігли відігруватись, і контратака на 89-й хвилині від Ліона. Фофана отримає м'яч за межами штрафної, обіграє захисника та технічно пробиває в нижній кут 1-3. Ліон робить заявку.
Нідерландський Аякс грав дома проти німецького Айнтрахта з Франкфурта. Господарі розпочинають переконливо. Вже на другій хвилині м'яч після удару Брайана Бробі влучає в стійку. Але Бробі не засмутився і вже на 10-й хвилині таки відкриває рахунок. Штрафний у Аякса, навісна подача, і Бробі вистрибує вище за всіх, навіть вище за голкіпера Айнтрахта 1-0. Але на 27-й хвилині свій штрафний у німців, і вони його розігрують нестандартно. Замість банального навісу іде скидка на лінію штрафної, звідки в один дотик пробиває Хуго Ларсен 1-1. Загалом же ж гра була доволі таки рівною і спокійно могла завершитися в нічию, але на 70-й хвилині туніський легіонер Айнтрахта Еліс Кірі забиває свій перший гол в цьому сезоні. Отримав прострільну передачу з правого флангу та з лівої переправив м'яч в ворота 1-2. Тож амстердамцям в матчі відповіді потрібно буде лише перемагати. На завершення до Чехії. Тамтешня Вікторія Плзень грала вдома проти італійського Лаціо. В цьому матчі було дуже багато телевізору. Частенько арбітр поєдинку бігав дивитися відеоповтори. Перший раз уже побіг на 11-й хвилині, оскільки після розіграшу кутового забиває Плзень. Але ВАР сказав, що у Павла Шульца був мікроскопічний офсайд, тож гол не зараховано. А на 18-й лаціалі забивають. Подача з кутового, і Алесіо Романьйолі продавив супротивника та класно зіграв на другому поверсі 0-1. Пльзень також забиває і також ударом головою. Трапляється це, щоправда, аж на 53-й хвилині. Нігерійський легіонер команди Рафіо Дуросінмі після подачі зі штрафного класно зіграв на другому поверсі 1-1. Він же ж за 3 хвилини по цьому мав вихід віч-навіч з голкіпером Лаціо, але не реалізував. Після чого знову пішли телевізори. На 77-й хвилині півзахисник Лаціо Ніколо Равела зависоко піднімає ногу, і після перегляду відеоповтору арбітр його вилучає. На 93-й Лаціо взагалі залишається в дев'ятьох. Зимовий новачок команди Самуель Жиго двома ногами полетів у супротивника. Пряма червона картка. Але на 98-й хвилині лаціалі в дев'ятьох для чогось побігли в атаку. І стало зрозуміло для чого, оскільки Густав Ісаксен вириває перемогу для Лаціо, потужно закрутивши м'яч в дальню дев'ятку. 1-2. Неймовірна перемога Лаціо. Вони мають виходити після такої перемоги в чвертьфінал. Чи вдасться їм це зробити та взагалі хто з колективів проб'ється до чвертьфінальної стадії? Про це ми обов'язково поговоримо в огляді повторних матчів, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!